Нині відкрився DIY Вулик. Ця DIY-лабораторія є одним із таких неперевершених ресурсів, які дадуть можливість відпрацювати на практиці і спробувати нові технології, до яких у них раніше доступу не було, базові предмети, базові дисципліни вивчати на новому рівні. Основні напрями – це 3D-моделювання, робототехніка, 3D-друк, програмування. Дивлячись на те, що ми живемо у селищі, не у всіх є можливості доступу до такого обладнання, до технологій.
Я дуже захоплений цим всім. В нас з'явилися 3D-принтери, нові інструменти.
Ну, воно як для душі віддихаєш так, на Гаїті улітаєш.
Використання DIY-лабораторії планується в тому числі і професійно-технічним училищем нашим, аграрним ліцеєм, і дітьми, і позашкіллям, і представниками із інших громад. І всі бажаючі можуть бути долучені до роботи в цій лабораторії.
Дуже дякую, що зробили це.
Оскільки цього дуже бракувало.
Ваша підтримка, ваша допомога дає можливість дати дітям поштовх, дати їм розкрити себе.
Це вісомий вклад в наше майбутнє.